Мінус одинадцять сьогодні зранку. Вчора мінус п'ятнадцять було. І вічнозелені от піраканта. Нічого з нею не трапилось. Листочки такі дерев'яні чи залізні, бо вони заморожені. Хочу показати потім вам зараз іще бересклет там далі росте. Показати зараз які і після морозів, що з ними. Ну, барбариса, ягідки померзли чи ні, дивимося. Ні, ягідки нормальні такі. Нічого з ними не трапилося з ягідками барбарису. А я йду показати ще, от тут також кущ піраканти. Ягідок було багато, але пташечки їх з'їдають. Ось тут внизу ще бачу, є ягідки. Так, і підходжу ближче, покажу зараз. Ось у нас бересклет Форчуна, такий красень із жовтими листочками. Ось десь ягідки тут мають бути на ньому. Позамерзали ці ягідки чи ні? Так, зняла одну перчатку, щоб телефоном вмикати камеру. Так, ось ягідки. Є, а такі листочки. Досліджую рослини, як вони переносять отакі великі морози. І показую вам оцього красеня. Ось він. О, сніг тріщить у мене під ногами. Такий фон. І покажу іще бересклети. І не тільки бересклети. О, навіть ближче підійду, щоб показати, як він проліз он на тую. Якраз тут трава під снігом, то я змогла зайти, щоб показати. Я й не бачила, що тут є ось отаке.
А з піракантою все добре, тільки ягідки пташечки поїли. От пусте залишилося все. Ну, такий це розлогий, гарний кущик піраканти. Бачимо далі жимолость також стоїть зелена, он вище. Там, по тому парканчику, тягнеться жимолость. От майже родичі хвойних. І побачила он ще щось зеленіє, зараз підійду ближче і покажу, що то таке. То, мабуть, також бересклет, ну, бру... брусниця, кажуть. Я так вичитувала, як же правильно, брусниця чи бересклет. Ага, також, бачите, просто він пострижений так, як деревце. О, така краса. Отак він стоїть. Ось, отака краса. І вичитала, що бересклет, брусниця – це те, що в лісі росте, а бересклет – це що декоративне. Так ось це, що декоративне, я зараз показую. Ну, можливо, хтось уточнить для мене, як буде правильніше. Так, і підходжу по снігу такому тріскучому. Підійду ще з цього боку до цієї краси. От. Не замерзає ця краса поруч з такими туйками. Так, слизькувато. Ось і звідси ще покажу. Крім тих рослин, що я показую, ще хвойні не бояться морозів. Що тут у нас збоку? Ось ми їдемо. Бачу, це, мабуть, кизильник. Такий мороз, що я навіть чоловіка попросила показати.
Он рози, бачиш, листки де вони пообсипалися на розах.
Ага. От. Рози не бояться, кизильник.
Цвітуть. <laughs>
М. Я роблю відео про те, що рослини, які рослини не бояться морозів. Шукаю, попросила чоловіка, морози великі, допоможи мені знайти такі рослини. Така алея – це тис, вічно-зелений тис. І ялиночки.
В пошуках вічно-зеленої краси. Чоловік пішов у справах, а я іще вирішила пошукати, що можу показати. Це не вічно зелена краса. Подивіться, як гарно зелене навколо дверей, чи отой зав'язана таким бантиком. І, ну, то жива, жива ялиночка, так, гілочка ялиночки, ось так зав'язана, гітара з квітами, яка класна. Ялиночка жива на підвіконні отак прикрашають. Мороз великий, руки замерзають, але ось я дійшла іще до вічно-зеленої краси, яка не боїться плющ. Ось іще хто у нас не боїться. Ось отак він тут тягнеться. Парканчик з плюща. М-м, так, що тут ще є? Троянди. Їхали, чоловік казав, о, троянди, да, троянди, листочки трояндів, ті, що не обрізані. І плющ ось отак по деревині тягнеться. Он троянда, які листя зелені на ній. Плющ, ну, такий лідер. Цікаво, які листочки. А листочки як залізні у ньому. І далі бачимо, там також є піраканта, є бересклет. І що там ще? Я зараз подивлюся. Плющ ось отак тягнеться ось отут біля входу так. Це краківські дворики. Так, бачимо, дивіться, як плющ заплівся внизу біля... Ой, так класно! Біля барбарису внизу, вон там плющ. Така гарна картина. Троянди, так, листочки троянд не бояться морозів. До речі, плющ ще й утеплив оту гортензію крупнолисткову. Бачите, там, де гортензія, там листочки плюща. Так, і, друзі, і на цей бік, а на цей бік, так, піраканта, на якій ягідки також пташечки об'їли, плющ тягнеться біля цього парканчика. Ось отак. Так що плющ, не дивлячись на те, що він агресор, а він також той, хто не боїться морозів. Все, що, все, що не боїться морозів. Таке відео сьогодні вирішила зробити. Так, рука замерзає, іду шукати ще красу.
Можливо, бузина, чорні ягідки, але на ній зелені листочки. Не можу сказати, що це така гарна декоративна рослина, але от ішла і побачила ці не тільки ягідки, а ще і листочки зелені є. Друзі, сонце день чудовий, он як сонечко пробивається. І зараз я знаю, я тут була, хочу показати, які тут рослинки є іще, що на них залишилось зелене. Я йду, я знаю, що тут ростуть троянди. І зараз я прийшла саме сюди. Так, ну що на трояндах? Листочки які мінус п'ятнадцять. Вчора було зранку. Сьогодні ми вийшли мінус одинадцять, але в машині їхали, то стало мінус дванадцять. Листочки на трояндах ось тримаються. Це троянда Зефейрі. Я знаю, я тут була, якось навіть відео знімала про ці троянди. Ну і те, що ми бачимо навколо сіре стоїть, то листяні породи, то вони бояться, бачимо, зими, на них листочків немає. Але я в пошуках іще тих рослинок, які не бояться морозів, і буду вам показувати. І от яка краса. І так по той бік. Краса у вазонах.
От плющ, дуже гарний плющ, також він взимку не мерзне. Морози, друзі, були мінус шістнадцять. Не замерзло. Із цих вічнозелених рослин нічого не замерзло. Я буду ще відео знімати і по іншим рослинам, і вам покажу. Під низом ми побачили, кладуть такий чорний спанбонд для того, щоб бур'яни не росли. Ну, очевидно, його поклали іще на етапі створення цієї клумби. І так він і по сьогоднішній день лежить там. І, ну, за рік я не бачила, щоб їх стригли. Плющ, він, бачите, свою красу придає навіть на таких клумбах. Туї взагалі ідеальні для створення щільних таких живих огорож.
Бачимо, яка хвоя, туй, аромат іде від цієї хвої. І ґрунтопокривні ялівці. Тут і green carpet, і blue carpet, це green зелений, зеленого кольору тягнеться. Я сорти, ну, сподіваюсь, правильно називаю сорти. У мене вдома є такі ялівці, також і ґрунтопокривні. Зараз далі відходжу для того, щоб показати знову вам здалеку ось оцю красу. І ви бачите ялинку. Ялинки то взагалі такі красуні, вони надають саду такої благородної структури і висоти. Вони ідеальні для садів. А отакі високі ялинки – це акценти на газоні.
Цікавий паркан з кизильника. Це барбарис, а це кизильник. Отакі можуть бути рішення. Спереду барбарис і ось ягоди барбарису. А далі рядок кизильника тягнеться. А ще, друзі, мені подобається, як оцей кизильник червоний, червоні ягідки кизильника переходять у таку красу. Дуже багато його. І далі подивіться, як вистрижені хвойні рослини. Приємно йти такою доріжкою, коли ти попадаєш ось у таку арочку. І тут кизильник також. І така арка. Отакі ялівці ростуть. Це ялівець, щоб ви розуміли, я стою в арці, під аркою ось отут іду. От я проходжу під цією аркою. Тут далі сосна росте, також ялівці, також так само хвойних рослин багато росте. І ось з цього боку арка йде. От. І це ялівець, такий величезний виріс. І на ньому вже синіють ягідки.
Всю красу, що є навколо, друзі, я буду дарувати вам. Сама насолоджуватись цією красою. І вам буду дарувати таку красу. Друзі, це зима. Я зараз хочу показати вам Еріку. Це так стоїть перед магазином, така краса. От вхід у магазин, двері відкривають, закривають, далі сніг лежить. І тут така Еріка. Такий кизильник є прикрасою сніг, трава зелена, далі кизильник, ялівці і барбарис. Отаке поєднання. В цьому відео я показую вам рослини, які не бояться морозів. Великі морози їм взагалі, що є, що немає. Вони все одно гарні. Ну, хвойні, само собою, гарні. А от показую оту красу кизильника, який є яскраво, наче яскраві квіти взимку. Гортензії стоять із шапочками сухими, а кизильник у всій красі. Море кизильника, море краси.